За умовою навчань українським військовим доводиться знешкоджувати противника, який міцно закріпився на умовному рубежі оборони. Подолати його можна лише з використанням артилерії, бронетехніки і авіації, штурмової і розвідувальної, обладнаної відеотехнікою. Перевіркою на міцність адекватне реагування дві тисячі одинадцять називає начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України Григорій Педченко. Тому цього дня на полігоні поблизу Житомира представники усіх родів українського війська.
Ми практично з вами сьогодні присутні на заключній фазі оперативно-стратегічного навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять». Почали ми його дванадцятого вересня. Задіяні всі повністю командні пункти, пункти Генерального штабу усіх видів Збройних сил, армійських корпусів і повітряних командувань.
Навчання цікавими були не тільки для українських, але й для закордонних військових. Саме тому за умовними бойовими діями на полігоні спостерігали представники майже двох десятків армій світу.
Дуже, ну, подобається е, є те, що це дослідницьке, дослідницьке навчання. І я бачу, як ну, Україна намагається, українські збройні сили намагаються розбиратися із сучасними проблемами, загрозами. І, ну, взагалі я бачу, наскільки українські військові дуже добре підготовлені.
Професійна підготовка майже двох тисяч військових восьмого армійського корпусу допомогла за декілька годин перемогти умовного противника. За словами їх командира Віктора Моженка, військовослужбовці корпусу показали гідні результати. Саме за такі швидкі і вправні дії керівництво Збройних сил нагороджувало тих, хто відзначився.